В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі брати і сестри, ті, які сьогодні є в нашому Патріаршому соборі, а також ті, які зараз єднаються на цю Божественну святу літургію при помочі живого телебачення, вітаю вас усіх з цією сьогоднішньою неділею. Бо, як знаємо, що з сьогоднішньої неділі розпочинається підготовка до Великого посту. Ми вже чуємо притчу про митаря і фарисея. Зайшли два чоловіки до святині, і двоє вони молилися. Кожен молився по-своєму. Як чуємо два, то напевно, що могли би зараз собі відразу сказати, що буде хтось добрий, а хтось злий. Фарисей – це був той, який, напевно, що би заслужив за своє життя, можливо, за вчинки, за те, що він говорив, чим він був, можливо, набути оправданим, а не митар. Фарисеї – це були люди, які брали на себе обов'язок боронити закону, боронити права. Вони, можливо, брали навіть на себе більше обов'язку, як священники, які служили в святині. Фарисеї – це ті, які ізраїльський народ готували до приходу Месії. Виконували букву закону. Фарисеї в перекладі з єврейської означає відокремлений, або, можливо, ревнитель, той, хто ревно сповнював свій обов'язок. Ревно. Стоїть біля нього зовсім інша людина. Митар. Це той, який, скажімо, навіть був в дружбі з окупантом римським на той час, який збирав податки, який навіть був негідний підняти очі свої до Господа.
Віра фарисея. Віра їхня полягала на передпризначенні у людини, що людина є призначена. І ця віра, їхня віра залежала від того, як вони будуть чинити закон Божий. Чи проблема була у молитві? Двоє молилися. Ні. Не була проблема в молитві. Фарисей навіть правду казав. Двічі на тиждень я пощу, я даю десятину зі свого прибутку. Він говорив про себе правду, але необережно хотів перед Господом Богом сказати правду про цього митаря. Митар не дав собі навіть шансу зробити іспит сумління, він просто опустив очі донизу, не дивився до Господа. Натомість фарисей, той, який дотримувався букви закону, вже перед Господом сам сказав, який цей є митар. Він уже за нього дав відповідь Господу. А я, Боже, дякую, що я не такий. Я дякую, що я є не такий. Егоїстична молитва закриває вхід до Царства Божого. Ми не один раз говоримо, що Господь Бог не слухає нашої молитви. Часто буває так, що наша молитва – це є такий відгомін тільки. Але той відгомін, він не йде до Господа. Він тільки утверджує мене. Бо фарисей себе утверджував. Він далі від свого серця не пішов. Він був зупинений на собі. Сам фарисей був справедливий, але не отримав цього виправдання від Господа. Чому? По-перше, він не хотів віддатися в руки Божі. Він не хотів стати перед Господом як грішник. Святе Писання каже, що праведний 7 разів на день буде грішити. Він не визнавав своєї гріховності.
Він не стояв перед Господом як грішник. Святий апостол, святий Павло сформулював це дуже гарно. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїму тілі добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати то ні. Бо не роблю добро, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Ми часто в своїй молитві можемо хотіти добра, молитися про добро, але не чинити. А те, що хочемо чинити добро, то чинимо те, чого не хочемо. Чинимо не раз зло. І сьогоднішня неділя нам, дорогі брати і сестри, пригадує, настановляє, як ми себе маємо поводити в очах Божих, як ми маємо виглядати в цьому Божому домі, коли ми прийшли з вами до святині. Як наша молитва, і яка вона має бути, і якою вона має лунати до Господа. Боже, борони, щоб ми могли між собою зараз бачити того, хто є недостойний, а бачити свою велику достойність. Ніхто не знає, хто з нас буде з Господом у Царстві Божому. Не знаємо, хто не буде. Але своїм життям, своєю молитвою до Господа Бога маємо йому сказати: Боже, милостивий, будь мені грішному. Амінь. Христос народився.